Кошти за історичний прапор у дії. Сьогодні в День волонтера можемо поділитися з вами ще однією новиною. В Ірпені на Київщині почали встановлювати модульний будинок для пенсіонерів, яким рашисти вщент зруйнували житло. вісімдесятиоднорічний Станіслав Анатолійович та сімдесятишестирічна Надія Михайлівна будували власну оселю все життя. Але в березні під час окупації росіяни залишили їх фактично безхатьками. Родина мріяла хоча б про тимчасовий будиночок, аби е, лише жити на власній земельній ділянці. Цю мрію Т С Н змогла втілити завдяки благодійному концерту в американському Чикаго. Там наша колега, ведуча Наталя Островська, вторгувала за благодійний лот прапор України з підписами президента, головнокомандувача Збройних сил, керівника Нацгвардії, М В С та незламних пташки і Героя України Фіна шістдесят дев'ять тисяч доларів. І зараз Наталя Островська з нами наживо з Ірпеня. Наталю, вітаю. Дякую тобі за участь в цьому важливому проєкті, завдяки якому люди незабаром знову отримають житло. Розкажи докладніше, коли саме і як все це виглядатиме.
Так, Свято, вітаю. Дійсно, можу поділитися нарешті цією неймовірною новиною. І от знаєте, коли сімдесятишестирічна Надія Михайлівна і дев'яностооднорічний Станіслав Анатолійович повернулись у квітні в свій рідний Ірпінь, і замість триповерхового будинку, який вони зводили все життя, побачили руїни і подумати не могли, що зимувати будуть тут, на своїй рідній землі. Бо ми знаємо, наскільки для пенсіонерів, для людей похилого віку, ну, важливо жити на своїй земельній ділянці. І от мені пенсіонери розповіли, що їм навіть байдуже, в яких умовах це буде відбуватися. Але от тепер безпосередньо до самого модульного будиночку. Він сучасний, модерний, тридцять дев'ять квадратів. Просто зараз відбувається його встановлення. Ви бачите, що небезпечна процедура, тому що погодні умови внесли свої корективи. Довго не могла піднятися вантажівка, десять тонн ваги, і було досить таки слизько. Весь цей процес такий нервовий, я вам скажу, але все це не завадило. І от-от мрія все ближче і ближче. Надія Михайлівна, Станіслав Анатолійович.
Боже, Боже мій, невже, невже?
Вам віриться, Надія Михайлівна?
Я мені не віриться навіть. Я не думала, що я зможу повернутися до себе додому, що в мене буде будиночок, де я буду жити на своїй землі рідній. Боже, я, я
Ви е, ще не бачили, що там всередині, але я скажу, що ми підготували всі умови для проживання.
не бачила ні.
Виробники з Тернополя, вони встановили і кухню, і ліжко. Все для того, щоб можна було от заїжджати і просто жити. Е, ви могли уявити, от я в підводці говорила про те, що коли ви зайшли в квітні і будинку вашого не було, я знаю, що ви п'ятдесят шість років разом, що ви тут будували все, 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 зводили за власні кошти, але от, ну, рашисти, вони внесли свої корективи в нас, в наше життя.
Які ваші враження?
Я щаслива, я така щаслива. Я вдячна всім людям, що нам допомогли. Дякую вам, низько вам кланяюся. Боже мій, я така рада.
Надія Михайлівна, от ми розуміємо так, що таких історій тисячі.
Я буду вже на...
І зараз багато українців залишились без житла і теж мріють про такі модульні будиночки. І ми це усвідомлюємо. Ну і дійсно хочеться допомогти всім, але ми розуміємо, якщо ми почнемо хоча б з однієї історії, то вже таких людей, які просто ну на старості років залишились, можна сказати, безхатченками, ну стане менше. І ми дуже щасливі, що нам вдалося це. Я розкажу трохи перед історією. Це сталося завдяки поїздці в Чикаго, благодійному концерту, який організували люди з української діаспори. Я поїхала туди з історичним прапором, з підписами Володимира Зеленського, Валерія Залужного, Юрія Лебідя, Дениса Монастирського, Незламних Пташки і Героя України Фіна. І так, дійсно, ми самі не очікували, що нам вдасться виторгувати шістдесят дев'ять тисяч доларів. Усі кошти ми хотіли спочатку спрямувати на Зе Ес У повністю, але коли дізналися, що вдалося нам таку шалену суму виторгувати, ми вирішили, що хочемо допомогти і пенсіонерам, тому що вони заслуговують гідної старості, і всі українці, які стали заручниками цієї війни, вони мають право на гідне життя.
Боже.
Ми маємо продовжувати життя. Ми маємо продовжувати життя і завдяки отаким добрим справам. І надзвичайно раді, що змогли до цього долучитися.
Боже.
І він, і він дуже-дуже поруч.
Він уже їде, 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 майже, майже тут.
Ось ми фактично в прямому ефірі побачили, як відбувається це встановлення. Дякуємо, Святе. Слово тобі.
Дякую тобі за цю теплу і зворушливу розповідь і за цей а, літаючий наразі будинок, а, який завдяки твоїм, в тому числі, зусиллям а, а, скоро з'явиться.
Тихенько, тихенько, тихенько.
Я скажу, що поки ми дивилися включення, а, долучилися вже мої колеги-ведучі Марічка Падалко, Максим Сухенко до а, студії і теж мають що сказати про цю історію.
Нам надзвичайно приємно бачити, як історія прямо відбувається в прямому ефірі, тому що от буквально о сьомій ранку ми вмикалися з волонтеркою зі Сполучених Штатів, про яку Наташа згадувала, яка придбала цей прапор за шістдесят дев'ять тисяч гривень, і я о, доларів, постійно кажу це.
Угу. Доларів, доларів, вдруге за сьогодні.
І е, я думаю, надзвичайно буде сьогодні приємно побачити ці емоції, що оці витрачені на цю реліквію гроші знайшли, от, зокрема, таке призначення, яке ми бачимо сьогодні. Тому е, величезна подяка всім, хто робить добрі справи, і ми дуже раді за, Наталя, твоїх гостей сьогодні, що вони отримали е, нове житло, і <laughs> радіємо, ніби от ордер самі зараз будемо отримувати. Надзвичайно приємно бачити е, добрі справи в прямому ефірі.